Середа, сімнадцяте квітня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. У Чернівецькій області очікується підйом рівня води до півтора метра. Де в області вимикають світло за графіком. Кишкову паличку виявили у чернівецькій кав'ярні через недотримання особистої гігієни працівників. У середу, сімнадцятого квітня, на Буковині попрощались із військовослужбовцями, які загинули, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшого сержанта Антона Чуприну в останню дорогу провели у Чернівцях на Алеї Слави центрального кладовища. Солдату Іллі Ротарю останню шану віддали у селі Кам'янка Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава героям. Штормове попередження. За даними Чернівецького обласного центру з гідрометеорології, у річках Буковини через інтенсивні дощі вісімнадцятого-дев'ятнадцятого квітня очікується підйом рівнів води до півтора метра, що є загроза підтоплення населених пунктів.
Циклон з Балкан, який сімнадцятого квітня накрив Буковину, приніс похолодання, дощі та сніг. Через інтенсивні опади у річках Чернівецької області піднімається рівень води.
Дощі практично без перерви утримуються протягом цих двох діб, і ще більш одна така інтенсивна хвиля ми очікуємо завтра вранці та вдень, які знову досягнуть значень, значних дощів. І таким чином ми передали попередження про те, що подальше підвищення рівня води над сьогоднішніми ще на чергових п'ятдесят-сто двадцять сантиметрів.
З підвищенням рівня води у річках загрози підтоплення населених пунктів поки немає.
Незважаючи на тривалу дощову погоду, все-таки ще захід таких холодних повітряних мас, які зумовили перехід дощів у сніг, попритримає цей вихід підйому рівня води, і вони залишаться досить таких значенням, які скоріше промиють, будуть позитивними, тому що промиють русла річок, ну, але підйомів різких подальших вище двох метрів ми не очікуємо.
Під час підйомів води течія у річках стає стрімкою. Рятувальники закликають буковинців дотримуватися правил безпеки, переходячи мости через водойми.
Течія річки стане більш сильною, стрімкою.
І через це може змінитися дно річки. Навіть ті місця, які до цього могли переходити в брід, там дно може змінитися. Містки саморобні, дерев'яні, також з ними потрібно бути дуже обережними. Бувають випадки, коли через сильний потік води може зносити такі містки. У нас в області навіть був такий випадок. У Вижницькому районі двоє діток поверталися зі школи, це були брат і сестра. І дівчинка наступила на міст через те, що була дуже сильна вода, міст знесло. І дитина впала в воду і, на жаль, загинула.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
Не вмикати електроприбори у пікові години. Буковинців закликають заощаджувати електроенергію. Причина – дефіцит у системі, який виник через нещодавні масовані атаки росіян на об'єкти інфраструктури. Як економлять світло у громадах, чи вимикають і на який період? Далі у сюжеті.
Дефіцит електроенергії в українській енергосистемі виник ввечері п'ятнадцятого квітня після чергової масованої атаки росіян. В Укренерго повідомили, аби стабілізувати ситуацію, залучили допомогу енергетиків Польщі та Румунії. У всіх областях України, зокрема й Чернівці обленерго, споживачів закликали до економії.
У години вечірнього максимального споживання з дев'ятнадцятої до двадцять другої нуль нуль закликаємо обмежити користування потужними енергоємними приладами. Просто вмикайте їх по черзі або перенесіть використання енерговитратної побутової техніки на нічний період доби та на денні години.
За даними Міністерства енергетики, енергосистема України нині пережила наймасштабнішу атаку з боку Росії.
Ситуація складна і важливо те, що ну, у вас же нема обмежень сьогодні, правда? А треба розуміти, що а десь цей час є. І дуже важливо, щоб ви розуміли, що якщо в пікові години ви можете обмежити споживання, ну, як мінімум не включати одночасно всі побутові машини, які є у вас в будинку, в квартирі, це допомагає нам найшвидше відновити там, де не вистачає.
Журналісти Сі чотири запитали у представників громад Чернівецької області, яка ситуація з електроенергією і чи її вимикають.
Ну, обмеженого режиму ми по комунальних установах ми вже включили режим обмежень. Після Пасхи відключаємо повністю вуличне освітлення, тому що світловий день великий і немає потреби тримати вуличне освітлення.
Ми дали доручення нашому комунальному підприємству е, обмежити е, постачання електроенергії, тобто, одним словом, вуличне освітлення у нас відключене. Екстрених немає, є планові роботи, які відбуваються, чистка дерев, Трансформаторних підстанцій, ну це мусить бути. Ми людей попереджаємо. Коли нас попереджає обленерго, то
З п'ятнадцятого квітня у Чернівецькій громаді почали вимикати вуличне освітлення під час комендантської години. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
Кишкову паличку виявили у чернівецькій кав'ярні, де отруїлись відвідувачі та частина колективу. Про інцидент та зачинення кав'ярні стало відомо одинадцятого квітня. За словами лікаря-епідеміолога Юрія Падурару, причина отруєнь – недотримання особистої гігієни працівниками закладу. Що виявили ще під час перевірки, коли відкриють заклад для відвідувачів, далі у сюжеті.
У соцмережах на сторінці закладу написали, що під час досліджень санепідеміологи не виявили проблем у змивах поверхонь та в аналізах персоналу. Однак бактерії групи кишкової палички виявили у стравах, які готували з курки та сирного соусу.
За результатами епідрозслідування було встановлено, що в продуктах, окремих продуктах харчування, в сировині були виділені бактерії групи кишкової палички, що свідчить про зовнішнє забруднення страв як один з варіантів інфікування продуктів, і про те, що, можливо, в закладі громадського харчування відбувалися порушення законодавства, вимог законодавства щодо е, дотримання відповідних санітарних правил і норм. Разом з тим не було виявлено патогенної мікрофлори, яка могла е, викликати гострі кишкові інфекції.
За попередніми даними Центру контролю та профілактики хвороб, п'ять осіб, які відвідали кав'ярні, мали симптоми отруєння. Наразі кав'ярні ще зачинені.
Ми надалі максимально будемо слідкувати за процесами, щоб такого більше не трапилось. Більш проведений додатковий інструктаж персоналу для того, щоб вони дотримувалися всіх правил гігієни. І також ми продукти, які в зоні ризику, тобто ми зараз запустимося, і страви, які знаходяться в зоні ризику, ми без них запустимося. У нас в перші дні роботи меню буде трошки зменшене. Ми ведемо спеціальну посаду технолога-аудитора, який буде перевіряти умови приготування страв, чистоту на кухні і дотримання всіх технологічних норм. Також ми щотижнево будемо страви здавати до спеціальних лабораторій на перевірку.
Кав'ярні планують відкрити для відвідувачів з вісімнадцятого квітня, але працюватимуть з обмеженим меню. Євген Пасалюк, Андрій Маринеску, новини Сі чотири.
Ряба плитка з візерунками та ролети, що псують загальний архітектурний ансамбль історичного центру Чернівців. На вулиці Мирона Кордуби за двадцять метрів від пам'ятки архітектури місцевого значення Чернівецького ліцею номер п'ять Оріяна відремонтували старовинну споруду, не маючи на це дозволу. Чия будівля і що буде з нею далі, дізнавалася Олена Крячко.
Будівлі-близнючки знаходяться на вулиці Мирона Кордуби за двадцять метрів від пам'ятки архітектури місцевого значення першої на Буковині української гімназії. Споруди побудували за часів Австро-Угорщини. Фасад однієї з них наприкінці минулого року повністю змінили.
Працював чоловік і сказав, що ну, має, йому оплатив власник для того, щоб зробити ось такий ремонт. Коли я побачила цю плитку, ну, мене просто заболіло серце, тому воно мене просто заболіло, що поруч дві однакові споруди, які знаходяться за адресою Мирона Кордуби два, це дві малі архітектурні форми, близнюки, і одна збережена, а інша вже, ну, скажімо так, змінена до невпізнаваності.
У цій споруді раніше був заклад швидкого харчування. Після довгий час приміщення було закрите, розповідає Галина Абрам'юк. І зазначає, окремі елементи на спорудах-близнюках і житловому будинку поруч однакові.
Для мене це вандалізм. Якщо ти не бережеш те, що створено добротно, треба тільки підтримувати. Тоді ти не любиш своє рідне місто, а ми його любимо.
Перевірити законність робіт на вулиці Кордуби взялися у міському департаменті урбаністики та архітектури. Там кажуть, будівлі не є тимчасовими спорудами.
Це є капітальна будівля, на яку є право власності, мені здається, з дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятих років зареєстрована обласним Б Т І. І власники цієї будівлі вирішили собі провести оздоблювальні роботи, не погоджуючись з управлінням охорони культурної спадщини.
Міська влада з'ясовує, хто є власником цієї будівлі.
Виїздами не вдалося нікого взагалі встановити, ні працівники департаменту не виявляли, ні інспекція з благоустрою, ні управління охорони культурної спадщини. Але разом з тим ми почали такими от непрямими методами спробувати знайти, то звернулися і до суду стягнути кошти за оренду землі, яку не сплачували там років шість-сім. Стягнули ми через суд кошти, виключно подавши виконавчий лист в виконавчу службу, і вона заблокувала рахунки власнику. При цьому всьому з рахунків кошти знялися, але власник так і не з'явився. Всі телефони, які є власника, які були в реєстрах у всіх доступних місцях, де можна було знайти. Я віднайшов, але всі телефони виключені, заблоковані. Є, є ймовірність того, що людина навіть може за кордоном.
Якщо власник не вийде на зв'язок, за кілька тижнів департамент урбаністики та архітектури звернеться до суду зобов'язати відповідальних повернути зовнішній вигляд будівлі до попереднього. Друга споруда-близнюк у власності міста.
В якій збережено абсолютно все. Дах, він такий двопокатний, ну, таким кольором цікавим пофарбований. До речі, з приводу цієї другої споруди, знаю, що підприємство «Місто-сервіс» і особисто сам Роман Никифорук сказав, що вони оцю, цей малий, малу архітектурну форму, яка є близнючкою тієї, про яку ми говоримо, вони приведуть її до належного вигляду, щоб бачити, от так воно має бути.
У Чернівцях є декілька таких історичних споруд, дві будівлі на вулиці Мирона Кордуби і ще одна на вулиці Університетській. Останню нещодавно відреставрували, там нині продають каву.
Непогано, що змінився вигляд, він змінився на краще. Насправді, ті холодильники, які там були і обклеєна всіма марками, чим можливо там рекламною продукцією різних торгових марок, це було гірше. І те, що зараз там з'явився нормальний вигляд з споруди, яка вписується в середовище оточуюче, в принципі, це кращий випадок.
Хто у свій час будував такі споруди і для чого, нині достеменно невідомо.
Можливо, це були якісь такі малі архітектурні форми, де якісь були як швейцари, які запускали сюди на подвір'я будинку, бо будинок також дуже гарний.
Хтось каже, що в тих спорудах раніше, в давні часи, керосин продавали для ламп освітлення. І з ними ходили, з лампами, які ходили по вечорами по вулицях, дозаправляли керосином. Інші кажуть, що продавався тютюн.
Такі споруди для туристичної привабливості міста унікальні, але вони у приватній власності.
В ідеалі ми би хотіли, щоб там щось з'явилося схоже на автентичну локацію, яка там може навіть і продавала, можливо, якісь сувенірні там газові лямпи, наприклад, як варіант. І це була би крута історія, якщо б до університету йшли і там заходили туди туристи навіть для цього, щоб полюбуватися. Часто в таких історичних містах є такі історії. Але разом з тим це непоганий варіант, те, що зараз відбулося там.
Олена Крячко, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
Валерія Кравченко приїхала на Буковину з Сумщини. Її село розташоване за два кілометри від кордону з Росією. На початку березня дві тисячі двадцять четвертого року село почали посилено обстрілювати. Про найбільший страх, як вдалося врятувати маленького сина від окупантів, Валерія Кравченко розповіла нашій знімальній групі.
У нас двоповерхова квартира була, я вибігла на балкон, а все небо горить. Коли зривалися у нас мости ці всі, щоб не проходили колони, тому що колони йшли дуже, дуже близько біля нашого села. І ці звуки, ну, я от точно вже не пам'ятаю, але три дня, це то, троє суток було чутно, як йшли ці колони. Дуже, це дуже все страшно. І ми виключали світло завжди, вимикали і закривали всі вікна, тому що ми боялися.
У травні дві тисячі двадцять другого року Валерія Кравченко виїхала з сином на Полтавщину. Через місяць повернулася додому на Сумщину.
Я залишила свята вдома, спав в колисці на вулиці і поїхала, поїхала на город за селом. І я просто чую вертольоти. Чую вертольоти і чую два виходи. І ракети летять у мене прямо над головою. Е, і я розумію, що я живу в центрі напроти училища, і вони летять туди. Вони пролетіли, я чую вибухи, я бачу дим. Я приїжджаю до села, але мене в центр не, не пускають. Просто не пускають, тому що я не знаю, що, що там і куди воно полетіло. Ех, я, я не знаю, чудом якимось приїхала, заїхала в двір. Я тільки встигла, що брат мій встиг взяти малого, закинути його е, в погріб до батьків туди. І я, ми, я тільки заскакую туди в погріб до сина, і почався артобстріл.
Валерія через соцмережу познайомилась з майбутнім чоловіком Михайлом, який є військовим.
Приїхала їхня бригада, у нас стояла на ротації. І е, Михайло приїхав якраз після полону взяти якусь довідку. І просто в інтернеті ми познайомились, списались, я виїхала, ми попили каву один другий раз і почали зізвонюватись. І, і ці дзвінки тривали дуже довго. Так, і так ми познайомились, і він мене запросив сюди в гості. Михайло далі продовжив службу свою, побув, полікувався і поїхав знову, знову служити. Він на Донецькому напрямку, потім на Куп'янському напрямку, і дуже погано в нього зараз зі здоров'ям.
Російські окупанти зруйнували будинок Валерії.
Страшно те, що коли війна закінчиться, ти не можеш поїхати додому, в тому, що ступити на рідну землю ти не можеш. І ти не знаєш, де зараз, чи на якусь розтяжку ти попадеш, чи на нерозірваний снаряд.
Батьки Валерії залишилися на Сумщині.
Ой, мрії у нас зараз тільки, <laughs> тільки те, щоб чоловік списався. І те, щоб скоріше війна закінчилась, і мої батьки, які залишилися в шістдесят років без нічого, знайшли собі будинок, і щоб ми їм купили будинок.
Уже б і купити будинок, але страшно. Страшно його зараз купляти, тому що ти не знаєш, що буде завтра.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.